Усім привіт! З вами знову я, UnEl1te, і сьогодні я вам розкажу, як нормально скласти кубик Рубік, щоб, ну, сьогодні я розкажу тільки одну частину. Е, взагалі, е, що це за така штука? Е, ну, найперше нам треба розібратися з тим, як він взагалі працює. Наприклад, якщо я його зберу зараз, то я зможу зробити ось таких от рухів шість разів. Раз, два, три, чотири. І він не розкладеться. Від одного руху він розкладеться, а якщо я ще п'ять зроблю, то він не розкладеться. Цей рух називається півпав. Е, тобто, ми беремо правою рукою ось цю от половинку. Е, давайте краще візьмемо на центр білий, що, того, що на нього я завжди орієнтуюся. Ми беремо центр тут білий, повертаємо раз, далі повертаємо верхню, два. Е, далі цю назад повертаємо і ось цю от. Е, і е, так, так можна зробити п'ять разів, і все повернеться на те саме місце, де воно було. Наприклад, давайте я зараз в швидкому таймлапсику зберу його е, і покажу вам. Ось я його зібрав, і це в мене зайняло десь близько півтори хвилини, якщо, <clears throat> ну, якщо там рахувати. Е, я недавно сам навчився збирати, тож, е, коли я вчився збирати, то я натикався на такі штуки, е, які називаються алгоритми Бога. Алгоритми Бога – це все бред, це як розказувати, що е, на Білорусь готувалось нападіння. Не вір, не, не, не вірте цим речам про, про алгоритми Бога, бо це, я ж кажу вам, я, я вам клянуся, це бред. Е, просто люди його, наприклад, розбирають якимось чином, а потім зворотним чином його просто збирають. Е, тож не ведіться на це і не дивіться такі відео, будь ласка. Існує кілька методів зібрати. Сьогодні я вам покажу самий простий новачковий, але з ним ви ніколи не досягнете такого результату, щоб збирати там за десять секунд. Ось е, е, я ще поки що не навчився збирати якимось іншим методом, але хочу іншим показати, щоб вам було легше збирати. Е, тож, Е, давайте, я вам збирався показати. Ось, беру. Раз, два, три, чотири. Ось, ось це от. Раз. Далі ось так. Верхню два. Далі ось так. Три. Три. І чотири. Ой, трошки не то. Зараз. Зараз, зараз, зараз. Щось я сам трохи. Чорт, прийдеться знов складати. Я щось затупив і щось не так склав, здається. Да. Пробачте. Е, так, ось я його склав знов другий раз. Як ви можете побачити, я використовував якісь окремі алгоритми. Тож то кубик Рубік не складається якось е, там, не знаю, вичисляються наперед кроки. Ні, все складається по алгоритмам. Про звичайних, про звичайним алгоритмам, які складаються з таких от елементів, як цей. Раз, два, три, чотири. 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 Бачите, як бачите, ну, <laughs> бачите, як бачите, він склався. Якщо ми оце от шість разів провернемо, то він складеться знов. Е, тож, я сподіваюся, ви повторюєте. Ось, ось цей от елемент ми вивчили. Далі нам треба вивчити е, такий самий елемент, але е, він буде в іншу сторону. Тобто ми беремо раз, два, три, чотири. В іншу сторону просто. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Так само. Берете ліву сторону, раз. Далі повертаєте вверх вправо, два. Далі повертаєте ліво вниз. І вверх знов, і вверх назад вліво. Ось так. Ліво, вверх, лі, ліво, вверх, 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 ліво, вверх і ліво, вверх. Е, тож, в нас це складається, як бачите. Е, наступний елемент, що я би хотів з вами вивчити, це перевернутий півпав. Е, але більше елементів вам не буде потрібно. Перевернутий півпав – це коли ми робимо е, ось так. Е, в звичайному ми робимо півпапі ось так, але тепер ми вниз. І тепер ми робимо раз, е, ну, це типу, раз, далі нижню сторону, два, Верхню підіймаємо і нижню назад. Знов верхню, нижню, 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 верхню, нижню і верхню, нижню і верхню, нижню. Бачите, це те шість разів можна так зробити, і воно все назад складеться. А зараз ми перейдемо е, до самої е, збірки. Е, якщо ви все вивчили, а якщо ви не вивчили, то передивіться просто все з самого початку. Е, так, то я його зараз розбираю швиденько на таймлапсі. Е, і е, що і? І буду вчити вас збирати білий хрест, щоб він правильний був. Щоб ось це от співпадало, ось це от співпадало, ось це от співпадало і ось це от співпадало. Це необхідно для правильної збірки. Це всюди необхідно. Хоча можна і не білим це робити, а з яким хочеш, але новачкам краще за все збирати з білого, тому що він такий видний, тут, бачите, є такий логотип завжди на білій стороні. Е, тож, давайте я його розберу. Його розібрав, доволі добре, все добре. Беремо <coughs> Беремо білу сторону. Е, у нас будуть деякі проблеми, тому що, давайте зразу оце от повернемо, щоб ми складали з нуля білу сторону. Тож, у нас є такий білий квадратик. Його не можна ніяк нікуди повернути, його не можна звідси вийняти і кудись вставити на інше місце. Він завжди буде тут. Навпроти нього завжди буде жовтий. Запам'ятайте це. Навпроти е, цього жовтий, навпроти білого, і навпроти жовтого білий. Це треба запам'ятати. Е, тепер ми шукаємо боковушки. Боковушки – це там, де ось такі от білі, але вони е, ось так от по центру, можна так сказати. Ну, не по самому, але не кути. Е, ми знайшли одну. Давайте її поставимо на відповідне місце. Як її перенести звідси от сюди, наприклад? Звідси перенести її сюди. Е, для цього ми робимо ось ту, ось цю от половинку повертаємо. І ось цю от повертаємо теж. Ось це от можна забрати поки що. Як бачите, вона у нас перенеслася ось сюди. От, і в нас вийшло правильно все. Е, ось ці от, е, тут білий, тут білий. І тут оранжевий, і тут оранжевий. Ось це от має співпадати. Якщо не буде співпадати, то у вас неправильний хрест вийшов. Е, тож, е, давайте далі зберемо ось цю от. Бачите, біло-зелену. Її треба, значить, перенести до зеленого центру. Ось цю от перенести сюди. Як ми це зробимо? Е, ми повертаємо.
Щоб ця була внизу, на жовтій. І тепер жовту повертаємо. Ось так. І тепер у нас і червона зібралася, і зелена. І ми тепер, бачите, ось це от все готове. І ми зелену просто повертаємо ось так. І в нас тепер дві правильні зібрані детальки. На іншій стороні у нас вже є ці дві зібрані. Тож нам треба їх просто повернути. Ось цю от повертаємо, тут червоне, як ви бачите. Ми його просто ось так, і воно тут вже буде. І ось цю от синю, бачите, біло-синю, вона сюди не підходить до оранжевого. Тому її треба повернути ось так от, щоб вона співпадала до синього. І тоді е, ми повертаємо ось так, і білий хрест готовий. Це був такий вступний ролик, це перша частина, я не буду все розказувати зараз, бо це буде занадто довго. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. І з вами був я, UnEl1te, і всім до нових зустрічей.